Усім привіт! В продажі Renault Grand Scenic, свіжопригнаний з Швейцарії, це у нас один і шість дизель, механічна коробка передач, дві тисячі тринадцятий рік випуску, гарній комплектації в сріблястому кольорі, на сімнадцяти легкосплавних колесах, має Bose акустику, безключовий доступ, денні ходові вогні, лінзовану оптику, кузов весь в гарному збереженому стані. Це вже у нас рестайлінг іде, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, релінги. Ще от тут у нас значок Bose акустики, безключовий доступ. Такий у нас в класному в темному виконанні салончик, комбінований, має двозонний клімат, Bluetooth, навігацію, шкіряне мультифункціональне кермо з перфорацією, повний електропакет по вікнах, дзеркалах. Так само тут Bose акустика, тут у нас накладочки в стилі Bose. Позаду у нас є сонцезахисні шторочки, додатково вікна заламіновані заводським напилом, щоб швидко не вигоряв салон. В такому стані у нас задній ряд, є система кріплення Isofix, такі столики з підстаканниками, також в підлозі є тайнички для вашого взуття чи продуктів харчування. Позаду є парктроніки, такий великий просторний багажник. Також у нас є третій ряд сидінь, так виїжджає, потрібно шторочку забрати і сюди сховати в заводське місце. І утворюється семимісний автомобіль. Також є домкрат, ключі, запаска з машиною. Все завжди залишається, як приїжджає. Сценік вже у нас розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Потолочок не обвисший, не прокурений, не протертий, автомобілі посторонніх запахів немає, в гарному збереженому стані. Тут у нас дують, є дефлектори, дує холодним або теплим повітрям, як водій настроє. В гарному збереженому стані, як бачите, у нас машинка. Має один піс-, е, косметичний підкрас цього крила. Якщо потрібно відеоогляд, можете переглянути на YouTube каналі. Там все більш детальніше показую, розказую і проводжу тест-драйв. Також є вся сервісна історія. ВІН-код вкажу під відео, можете собі спокійно перевіряти. двісті шістнадцять тисяч оригінально перевіреного пробігу, тринадцятий рік, в класній комплектації, в гарному збереженому стані. Тож, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка. Всім дякую за увагу, до зустрічі.